Всіх вітаю в нашому новому влозі. І сьогодні ми ще з Ромою вирішили прогулятися нашим сосновим бором. Подивіться, будь ласка, як у нас зараз ведуться тут роботи, оновлюється ліс, чиститься ліс, тобто прибирається сухостій і висаджуються нові насадження. Я вважаю, що це дуже-дуже гарно, бо все ж таки зараз на вулиці вже потеплішало. Дійсно, ми йдемо по вулиці, дуже парить, спека сильна, я б сказала, мабуть, буде дощ, скоріш за все, але приходиш в сосновий бор, і тут віє прохолодою, і дуже-дуже комфортно. Ми ходили з Ромою на масив. Я хотіла на свій телефон зробити, наклеїти скло, але та майстерня була зачиненою чомусь сьогодні, невідомо для нас причин. А також ми зайшли до стоматолога, мені потрібен гарний протезист, можливо, хтось з вас знає в Харкові гарного протезиста. Будь ласка, напишіть в коментарях, бо це дуже важливо і цінно для мене буде. Зараз поки що записалася, здається, рекомендували цього лікаря, але ж я сама особисто його не знаю, просто по відгукам від людей. І поговорю з ним. Консультація, до речі, у цього протезиста буде коштувати 300 гривень. Сьогодні на вечір хоч трішки стало прохолодніше, і ми вирішили з Ромою вийти пройтися в сквері Стрілка. Тут дуже гарно і красиво, тому пропоную вам подивитися, <laughs> яка краса навколо і скільки навколо нас людей, тому що багато хто мені казали: Юля, більше знімай такі відео. Також просили, щоб ми знімали <laughs> ціни, але я якось не завжди думаю про зйомку цін в магазині, коли ми знаходимося в продуктовому <laughs> магазині. Бо хочеться, знаєте, так швиденько-швиденько. Я такі магазини не дуже полюбляю. Я взагалі магазини не дуже полюбляю. Я навіть і не <laughs> продуктові не дуже полюбляю. Мені треба так швиденько все, що треба. Тому дивіться, яка краса. Але зараз я знімаю на кадр кінематограф, і воно трошки по-іншому передається. Друзі, хочу щиро подякувати вам за вашу підтримку, за перегляди, теплі коментарі, вподобайки і просто за те, що ви поруч. Кожна ваша реакція – це не просто цифри, це знак про те, що я роблю, знаходить відгук у вас. Мені надзвичайно приємно бачити ваш інтерес. І саме завдяки вам з'являється натхнення створювати більше україномовного контенту. Тож, будь ласка, не забувайте коментувати, ставити вподобайки та ділитися відео. Це дуже допомагає у просуванні каналу, а головне підтримує розвиток україномовного простору в мережі. Для мене це справді важливо. Дякую, що ви зі мною. Обіймаю кожного з вас.
Дуже часто в коментарях бачу, як люди порівнюють Київ і Харків. Хтось пише про чистоту, хтось про архітектуру, хтось про атмосферу. І, чесно кажучи, мені не завжди є що відповісти в такі моменти. Останній раз я була в Києві лише на вокзалі, і він справив на мене гарне враження. Там було доволі зручно, чисто, багато зон, адаптованих для дітей, що дуже приємно здивувало. Але щоб бути відвертою, то по самому Києву я не гуляла вже майже 20 років. Тому ж робити якісь порівняння мені складно, просто немає достатнього досвіду. А от Харків – це моє місто, і я його дуже люблю. Тут я знаю кожен закуток, кожну вулицю, бачу, як воно змінюється, розвивається, як люди вкладаються у нього тепло і турботу. Для мене Харків – це не лише місце, де це відчуття дому, і я завжди з радістю ділюся ним із вами, фотографіями, враженнями, історіями. Дякую вам за цікавість, за щирі коментарі і за те, що відкриті до діалогу. Мені це дуже цінно. От скажіть, як після такої краси навколо взагалі можна кудись знову поїхати? Так, ночі бувають тривожні, так, новини не завжди приносять надію. Але коли ти вдома, в тобі ніби відкриваються крила. Сьогодні глянула на календар і зрозуміла, що вже місяць, як ми повернулися, і чесно, я навіть не помітила, як цей місяць пролетів. Ще стільки всього не встигла зробити, побачити, відчути. Я не уявляю, як люди знаходять у собі сили знову збиратись і їхати в іншу країну. У мене жодної секунди не було жалю за рішення повернутись. Бо щоб не було, вдома завжди краще. А головне, ми разом. Я дивлюсь на сина і бачу, як він світиться від щастя. І саме в цей момент розумію, ми там, де маємо бути. Друзі, сама б ніколи не звернула увагу, але кожен, хто проходить, на це дивиться. Дивіться, який замок повісили <laughs> люди. Згодні? Цікаво. Що ж, зараз ви чуєте, знову виє сирена. Вночі сьогодні були обстріли, обстріляли наше депо Харківське. Хочу відійти, бо, можливо, мене взагалі не чути. Бо грає музика і дитя бігає. Але в реальності жодна людина не здвилась.
Хтось мені казав, що я приховую щось. Ось ви бачите все в реальності самі, і ви бачите кількість людей, які гуляють. Я нічого ніде ні від кого не приховую і показую ту реальність, в якій ми живемо зараз. Тому, я ж кажу, сьогодні вночі і шахеди були, і постріли, в нас спрацювала сигналізація на автомобілі. Тобто ви розумієте самі, про що це говорить. Ну, одним словом, було не дуже цікаво сьогодні, я вам скажу, вночі. Але життя триває і люди живуть далі. В цій частині людей трішки поменше, але не менш красиво. Погоджуйтесь.
Учора Рома виходив у прямий ефір в одній із соцмереж, і було так багато людей, які сумують за Харковом, хотіли побачити наше місто, згадати його красу. У коментарях дуже часто писали про те, що такої чистоти, як у нас у Харкові, більше ніде не бачили. І чесно, я з цим абсолютно погоджуюсь. Наше місто дійсно чисте. І це не просто заслуга комунальних служб, це свідомість людей. Видно, що харків'яни люблять своє місто, дбають про нього. Хоча комунальним службам я хочу сказати окрему подяку, адже вони працюють, незважаючи ні на що. І одні з перших також наводять порядок після постійних прильотів. Я завжди кажу, брудно не там, де не прибирають, а там, де смітять. Для прикладу, коли ми були в Мюнхені, то я зрозуміла, чому про Баварію кажуть як про зразковий регіон. Там справді дуже чисто. І одна з дівчат учора в ефірі написала, що в них теж чисто. Тому ще раз хочу нагадати, важливо не кидати сміття під ноги, важливо берегти своє місто. Чистота починається з кожного з нас. Любити місто – це не тільки про слова, це просто про повагу в діях. Харків заслуговує на це.
Друзі, ось ідемо з Ромою, граємося, і в нас виникла така розмова. Ви розсудіть. От, щоб кожне відео знімати, треба калібрувати, правильно воно називається.
Так.
Тобто от зараз ми вже йдемо, наверное, хвилин 5 і 13% висить у Роми. І от ми... О, все, чи ні? <laughs> Ні, і ще, це вже дубль 2, да, така кнопочка?
Ще ні. Да.
Так ось, дивіться, тобто ідея отак от калібрує. Але цей стабілізатор позиціонується як швидкий, да, варіант.
Да. Щоб знімати відео.
Дуже швидко.
От.
Щоб ти його розложив і зразу міг знімати відео одразу же.
Тобто цей магнітний тримач спеціально для цього був розроблений. Але, блін, ну як? Я не <laughs> розумію.
Ні, ну знімати одразу швидко можна, але треба, щоб був горизонт. Бачите, зараз він стабілізує, робить горизонт. Тобто камера завжди в горизонті.
Це дуже важливо, звичайно, особливо, коли ти знімаєш такі
І треба зараз трохи почекати, щоб він откалібрувався.
стабілізуючі відео. Ну, ось.
Ну, до речі, вже трошки ми знімали, да?
Да.
Хвилин вже 10 є.
Вчимося, як це знімати.
Да, то дуже багато в ньому різних функцій. До речі, також треба офіційну програму скачувати DJI Mini, да?
Мімо, мімо.
Mimo. І там також дуже багато функцій. І треба розбиратися, а часу взагалі у нас немає.
До речі, з DJI Mimo в Україні не працює. Хочу сказати, це офіційна програма. Ми подивилися, як це зробити. Ми змінювали країну і встановлювали DJI Mimo. Чому? Не розумію, як кажуть. Ой, до речі, дивіться, липа. Йшла я знімала.
Починає.
Да, і вона так пахне неймовірно. Мені згадується дитинство, коли мама заварювала взимку липовий чай. Це так смачно було. Подивіться, яка краса попереду. Неймовірно вечір. А до речі, тут на стрілці завжди була зустріч байкерів. Їх тут постійно багато. Кожного разу. Дивіться. Велика купа. І солодке, напої, кава, їжа. Якщо вам це потрібно, будь ласка. Місце для відпочинку, столики. Як вам байки?
Мне сначала сказали, что услуга по вот этой бумажке, типа дозвол на покупку, они делают там. У них есть на это полномочия законные. Вот. Стоит типа 500 гривен.
Друзі, подивіться, яка краса. Це неймовірно. Шум машин, звичайно, я нікуди не подіну. Ось трішки відвину на в'їзді в Харків з нашого СМТ. Просто неймовірно красиво виглядає. Мені кожного разу подобається, коли ми проїжджаємо. В одному із наших влогів я додавала, показувала шматочок, коли просто з автомобіля. А зараз мені Рома запропонував, давай зупинимось, щоб відзняти цю красу. Що ви скажете? Красиво? Ну просто. Я в захваті. Чесно вам кажу, як є.
Там є спеціальне солодше.
Для тих людей, хто говорить, що в Харкові немає руйнувань, що Харків живе і квітне, я, звичайно, дуже рада, що ви нічого не бачите, ви закриваєте на багато речей очі. Але якщо ви будете уважними і більш спостережливими, то ви зрозумієте, що ці руйнування просто всюди навколо. Але настільки наші харків'яни прекрасні і винахідливі, що зуміли зробити так, щоб максимально закрити руйнування і не травмувати психіку людей, які залишились в Харкові, попри те, що всі кричать: виїжджайте і вам тут робити нічого. Сьогодні в нас уже субота, і я подумала, який же влог без поїздки до саду Шевченка. Всього тиждень ми тут не були, а мені вже стало сумно без цієї краси. Мені здається, що в цьому місці є свій особливий вайб. Це одне з моїх місць сили в центрі Харкова. Тут стільки спогадів, теплих моментів, зустрічей. І щоразу, коли я тут, ніби дихаю глибше. Мені справді здається, що саме тут відчувається особлива енергетика міста. Щось дуже щире, спокійне і рідне. Тож, якщо хтось питає, де мені найбільше подобається бувати в Харкові, ось відповідь. І знаєте, з часом, мабуть, покажу ще кілька улюблених місць. Харкову точно є чим ділитись. Хочу сказати декілька слів про людей в Харкові, бо часто бачу в коментарях в дусі: у Харкові немає людей, навіщо ти знімаєш порожні вулиці? А коли показуєш людей, починається нова хвиля. Он, дивіться, тільки діти й пенсіонери. І знаєте, це ще я культурно передаю, як насправді там пишуть. Чесно, у мене нема жодного бажання ходити містом і доводити, скільки тут людей і якого вони віку. Це не моя місія. Я просто ділюсь тим, що бачу навколо, і тим, що люблю своїм містом. І тим, хто намагається залякати чи посіяти тривогу, скажу просто – марно стараєтесь. YouTube дуже часто навіть не пропускає ваші коментарі. А якщо і пропускає, дякую за активність. Бо як у тій пісні, хоч вона і мовою агресора, ти робиш мені хейт, а я заробляю гроші. Тому дякую всім, хто підтримує, і навіть тим, хто хейтить. Ви всі в результаті допомагаєте у розвитку україномовного контенту.
Друзі, хочу вам показати трішки вечірнього заходу, ходу сонця у Харкові. Це просто неймовірно. Я не змогла не втриматися. Чи втриматися.
Я просто думав, що не
Ну, тобі щось пише. Ладно.
людей.
Ну що, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Ви побачили всю красу нашого міста. Дякую, що були у цьому влозі з нами.